Я, Будурацька Наталія Андріївна, хочу презентувати вам систему роботи з моїми вже шестикласниками.
One, two.
В цьому році ми вже вдруге стали зірковим класом.
Well, I've seen queens in fur coats strutting up and down that strip.
Пропоную вам свою систему роботи з класом «Різнобарвний квітник успіху», яка базується на формуванні цінностних орієнтирів. Я творча, активна особистість, тому керуюся принципом, щоб вести дітей за собою, необхідно рухатись, не зупиняючись. Моя система складається з певних етапів, які тісно пов'язані та залежать один від одного. Провідною педагогічною ідеєю виховної системи класу є формування в учнів віри в свої можливості, установки на позитивні перспективи в майбутньому, розвиток творчого потенціалу учнів, підвищення життєвої стійкості, здатності до протидії негативним проявам у суспільстві. Стали ми рідніми в школі, дружні усі, роботящі, кожен сказати готовий, клас мій найкращий з найкращих.
I've seen ladies wearing shoes from Paris who thought they were hip. But I tell you, when my heart did really flip, and I knew from the start that this was it, and you were looking so good, and you were barefoot, oh, barefoot. Well, I've seen girls wearing pearls and diamonds and
Канареєчка, Роман косить, Анка в'яже, Катерина загріба, Роман волина буває, на воду витяга. Ой, мама, люблю гриця, гриця, конику, вертиться, грицю, шапка до лиця, люблю гриця.
Тут треба всім багато знати, з дитинства правила учить, на все життя запам'ятати і мову понад все любить, бо ж найтепліше.
Every afternoon after school, the children like to play in the garden.
It was the nice bright with beautiful flowers. The birds sang in the trees.
Як щасливі ми тут. It's wonderful a garden. Как нам нравится здесь играть.
Мені дуже тут подобається.
Но в один прекрасный день великан вернулся.
It is my garden! You must know that! You cannot play here. Це мій сад! І ви повинні знати, тут не можна грати.
Отож, мій клас неординарний, талановитий, надзвичайно дружній колектив. Для цього я розробила власну програму моїх шестикласників, в якій використала кольорову палітру розвитку успіху. Кожна кольорова квітка відповідає певному напрямку. Жовта квітка – формування доброти та любові. Червона квітка – стань милосердним. Досить велику увагу в цьому дві тисячі п'ятнадцятому році ми приділили патріотичному напрямку, так як у травні будемо відзначати сімдесяту річницю визволення України.
Скажіть, будь ласка, в якому році ви пішли на фронт?
На фронт я пішов добровольно в сорок першому році, як почалася війна, то мене по состоянню здоров'я я в армії не служив, а як війна почалася, подав заяву і добровольно пішов на фронт.
Синя квітка – батьківщина понад усе. Біла квітка – в здоровому тілі здоровий дух. Ми стали призерами конкурсу ЮІД і в цьому році теж готуємо програму на конкурс. Фіолетова квітка – все починається з родини. Рожева квітка характеризує наші здібності та таланти, бо мої шестикласники і актори, і поети, і спортсмени, музиканти, і найкращі танцюристи. Зелена квітка – екологія моєї душі. Мої школярі ще й дбайливо ставляться до природи. Для створення такого дружнього колективу я тісно співпрацюю з психологом школи.
Справді, цей клас найкращий за всіма психологічними критеріями.
Отож, мій клас найкращий, а в сьомому класі ми продовжимо створювати кольорову гаму толерантної поведінки.
Well, I've seen queens in fur coats strutting up and down that strip. And I've seen ladies wearing shoes from Paris who thought they were hip. But I tell you, when my heart did really flip, and I knew from the start that.